Це гравці Аталанти у різні часи. І вони команда, що не знає слово пауза. Стоп, зачекайте хвилину. Ви чуєте це? Це не просто стукіт серця, це суперники Аталанти, коли їм не вистачає повітря. Коли кожен метр поля перетворюється на лабіринт, кожен пас на ризик, кожна секунда на битву. Імена змінюються, герої приходять і йдуть, але цей голод, цей невпинний задушливий тиск Аталанти залишається. Це їхня ДНК. Але як команда, що мала статус жахливого провінційного клубу, який постійно знаходився між серією Б та серією А, могла стати новою топ-силою Італії? Відповідь криється у зусиллях багатьох людей, але водночас бажання одного престарілого чоловіка змінити їхній менталітет на щось більше, ніж просто клуб-ліфт. Але такі амбіції були далеко не простим завданням. Програвши 4 з перших 5 матчів у 17-му році, головний тренер Гасперіні опинився на межі звільнення, яке здавалося неминучим. Весь проект, який згодом захопить уяву футбольного світу, міг померти, так і не народившись. Але керівництво навіть в поразках побачило один важливий аспект – ідею. Гасперіні відкинув обережність Катеначо і проголосив новий закон, який сам сформулював, цитуючи давню китайську казку. Захист робить тебе непереможним, але якщо ти хочеш перемогти, ти повинен атакувати. Щоб втілити цю філософію, Гасперіні вимагав від своїх гравців майже нелюдської самопожертви. Тренування перетворилися на випробування на витривалість. Ті, хто не звик наполегливо працювати, лякають мене. Ті, хто бояться, йдуть, казав він. Тактичною догмою цього підходу став тотальний персональний пресинг. Кожен гравець Аталанти ставав тінню свого опонента, переслідуючи його по всьому полю. Це було настільки неприємно для опонентів, що Пеп Гвардіола одного разу описав гру проти Аталанти Гасперіні як візит до стоматолога. Для мотивації він повісив в роздягальні фото вовчої зграї та постійно порівнював команду з нею. Головними ватажками першої команди були три стовпи атаки. Папу Гомес, чия творча геніальність та бачення поля доповнили хаотичний пресинг витонченими атаками. Йосип Ілічіч був душею, непередбачуваний, магічний, здатний на моменти чистого футбольного натхнення. Дуван Сапата був втіленням фізичної потужності, завершуючи атаки з невблаганною силою. Перші два сезони з 16 по 18 рік стали часом відточення системи та набуття досвіду, хоча й перші достойні місця в чемпіонаті сприймалися як випадковість. А в суспільному уявленні Аталанта залишалася клубом, що не здатний досягти справді високих результатів. Проте, незважаючи ні на що, кульмінацією цього періоду став неймовірний успіх, перший в історії клубу вихід до Ліги чемпіонів. Сезон 19-20 мав стати казкою.
Але три поразки в перших трьох матчах групового етапу, здавалося б, перетворили мрію на приниження. І справді, програш проти «Динамо Загреб» 4-0 та проти «Манчестер Сіті» 5-1 складно назвати якось по-іншому. Проте команда продемонструвала характер, виборовши 7 рятувальних очок в групі, в якій, наприклад, був донецький «Шахтар». На першу гру 1/8 проти сильної тоді Валенсії підтримати «Аталанту» прийшло 40 тисяч вболівальників, третина міста. В феєричних матчах, в одному з яких Ілічіч забив покер, «Аталанта» пройшла до чвертьфіналу. Однак казка обірвалася в одну мить. У матчі проти наступного суперника ПСЖ команда вела в рахунку весь матч, але пропустила два голи в останні 10 хвилин. Такий виснажливий стиль рухнув проти зіркового складу суперника. І, здавалося б, команда заявила про себе на весь світ, знову вийшла до Ліги чемпіонів. За прогнозами, все мало бути чудово. Все ж було чудово? Схоже, що ні. Кінець настав раптово. Іскра, що спалила все, спалахнула після відходу одразу двох лідерів. Сама подібна система конфліктувала з індивідуальностями, вона не виносила, коли хтось не підкорявся. Спочатку відбувся конфлікт між головним тренером та Папу Гомесом. За словами аргентинця, все почалося з тактичної вказівки. Гасперіні попросив мене зміститися на правий фланг, але я грав дуже добре зліва. Тож я сказав йому ні. Він розумів, що це розлютить тренера, але те, що сталося в перерві, за його словами, перейшло всі межі. Гасперіні спробував накинутися на мене з кулаками. Фізичну агресію я не можу прийняти. Тренер представив зовсім іншу картину. Він категорично заперечив спробу фізичного нападу. Більше того, Гасперіні заявив, справжня причина, чому Гомес покинув Бергамо, полягає в тому, що він серйозно образив власників клубу, заявивши, що ті не мають мужності звільнити тренера. Тим часом кар'єру Йосипа Ілічича знищили не травми та конфлікти, а проблеми з ментальним здоров'ям. Тяжкі приступи депресії, що надходили до нього час від часу, супроводжували його всю кар'єру. Одноклубники часто дивувалися, що якийсь період він може бути одним з найталановитіших гравців світу, а в інший навіть не бажати виходити на поле. На фоні смерті друга, футболіста Давіда Асторі у 18-му році, у нього розвинулися панічні атаки. Але справжнім стресом для нього був коронавірус, адже Бергамо тоді був епіцентром пандемії в Італії. Гасперіні на конференціях підтримував гравця, кажучи, що скільки б він не пропустив, команда чекатиме на нього вічно. Проте керівництво мало іншу думку, через 2 роки за спільною згодою розірвавши контракт з гравцем. Тож команда залишилася без двох креативних стовпів атаки. І хоч збереглися такі гравці, як Пашаліч, Руслан Малиновський та інші, проте результати на полі відображали внутрішній розлад. Сезони з 21 по 23 роки стали розчаруванням. Аталанта не потрапляла до топ-7 в таблиці, магія просто зникла. Гасперіні, зіткнувшись із необхідністю повної перебудови, продемонстрував не лише стійкість, а й геніальність архітектора, який працює з чистого аркуша.
Ядром нової команди стали гравці іншого типу. Це були не стільки яскраві індивідуальності, скільки солдати, ідеально пристосовані до його системи. Тен Копмейнерс став новим тактичним мозком у центрі поля, бразилець Едерсон – невпинним руйнівником. А в атаці з'явилася нова трійця: італійський гігант Джанлука Скамакка, бельгійський талант Шарль де Кетеларе та нігерійський вінгер Адемола Лукман. Багато хто з них були збитими пілотами, гравцями, що не змогли показати себе в інших клубах. Відбір тепер вівся не лише за талантом, а й за психологічним профілем. Гравці мали бути голодними, готовими до навчання та підкорення вимогам Гасперіні. Нова формація вовчої зграї зробила команду ще більш покірною та згуртованою. Це дало свої дивіденди. Несподівано Аталанта у Лізі Європи пройшла Ліверпуль, зустрівшись в фіналі з непереможним в тому сезоні Байером. Тренер підготував фірмовий план: тотальний задушливий пресинг, бій за кожен метр поля. Так Аталанта виграла перший європейський трофей в своїй історії. Отримавши вже в минувшому сезоні путівку до Ліги чемпіонів, команда не виправдала сподівань. Але в Італії зайняла третє місце, така розв'язка стала прийнятною для всіх. А в кінці сезону Гасперіні пішов на гарній ноті, залишивши для наступників згуртовану команду. Будь-яка команда має свої обмеження, і, будучи силою, зібраною із воїнів, а не креативних індивідуалістів, в Лізі чемпіонів команді не вистачило цього самого креативу. Проте, якщо ви не замітили, ця історія не про індивідуалістів, можна подумати, що вона про всіх перечислених гравців і ні про кого водночас. Насправді вона про неідеального генія, диктатора, що створив команду істинно віруючих, ватажка, який, коли його перша зграя розбіглася, викував нову за своїм образом і подобою. Вона про Джан П'єро Гасперіні.